Господь просвіта моя і Спаситель мій, кого убоюся, Господь охоронець життя мого, кого устрашуся. Якщо нападуть на мене противники і вороги мої, щоб пожерти тіло моє, то вони спіткнуться і впадуть. Коли і військо проти мене стане, не злякається серце моє, коли і ціла війна стане проти мене, і тоді я буду надіятися на нього. Одного я прошу у Господа, одного бажаю, щоб жити мені коло дому Господнього у всі дні життя мого, дивитися на красу Господню, щоранку молитися в храмі Його, бо Він сховає мене в домі своїм у день біди, сховає в оселі своїй, на скелю піднесе мене. Я піднесу голову мою вище ворогів моїх, що оточують мене. Принесу в домі його жертву хвали, буду співати і прославляти Господа. Почуй, Господи, голос мій, що ним я взиваю до Тебе, зглянься на мене і помилуй мене. Від Тебе, говорить серце моє, шукайте Господа, я шукаю лиця Твого, Господи, не відвертай же від мене лиця Твого і не відкидай у гніві раба Твого. Ти поміч моя, не відкинь мене і не покинь мене, Боже, Спасителю мій. Бо коли батько і мати покинули мене, то Ти, Господи, прийняв мене. Навчиш мене, Господи, шляхів Твоїх і настанови на стежки Твої задля ворогів моїх. Не віддавай мене в руки ворогам моїм, бо повстали проти мене лжесвідки і злобою палають на мене. Але я вірю, що побачу милість Господню на землі живих. Надійся ж на Господа і будь мужній, нехай кріпиться серце твоє, жди помочі від Господа.